Всім привіт, з вами CryptoEpic. Сьогодні ми поговоримо про таку ігру, як MagicCraft. Вона вже давно була запущена, але тут вона дістала друге дихання. Я всі посилання лишу під відео. Також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал і ставити пальчики вверх. Twitter теж лишу. Чому я говорю друге дихання? Тому що було заанонсовано, що в ігру вливають більше 50 мільйонів доларів. Як ми бачимо, Twitter в них живий. Там зараз проводяться аматорські турніри по $500 призовий. Но не так сильно цікаво. Цікавить, як от інформація на Байбіті. На такій крутій біржі вийшов анонс, що ігра буде запущена в Стімі. Це вже про щось говорить. В ігру зараз вливають хороші гроші, щоб її розпіарити. І, до речі, сама ігра по собі дуже хороша. Я в кінці відео я покажу вам геймплей. Дуже прикольно. Ну і токен зараз торгується, токен зараз підріс, як ми бачили на початку відео. Посилання я на всю інформацію залишу під відео. На самому сайті ми вступаємо в лобі. Коли лобі збирається всіма учасниками, у нас починається катка. Тут нагадує більш такий moba режим. Я вибрав мага. Маг може стріляти. Також є 4 каста. Це на ліву клавішу завжди удар. На Q-шку це якась магія, на R це ульта. Вона назбирується, чим більше ви дамагу наносите, тим швидше вона назбирується. І Shift це в кожного персонажа, я так розумію, це ривок або уклон. За кожну перемогу, зараз йде івент, за кожну перемогу ми отримуємо 50 їхніх токенів. 50 їхніх токенів зараз по теперішньому курсі це приблизно 20-30 центів. Кожних півгодини ми можемо приймати участь в матчах. Так, я розумію, що зараз токен коштує 0,4 тисячних, якщо не помиляюсь. Але я бачу в цій грі дуже велике майбутнє, тому що геймплей мені дуже сподобався, геймплей дуже хороший. Зараз потрібно тільки ігру трішки оптимізувати і збалансувати. Тому що зараз на даний момент доступно 18 героїв, і є реально герої, які просто з двох тичок вбивають таких, так би сказати, великих танків, яких там по 800, по 900 хп. І от, наприклад, я оцим магом граю, теж перший раз. Чому я його взяв? Тому що в попередній катці мені попався такий маг, в нього дуже великий радіус і дуже великий дамаг.
І плюс гравці, як я замітив, тут хороші гравці з розумінням гри, тому що я скільки не попадався в катках, вони ну, не то, що комунікують між собою, можливо, і там грають паті, а вони розуміють, як має бути гра, не просто лізуть там наперед і вмирають, а реально стоять на точках, дефають точки. Ну, мені подобається. Я думаю, що вам теж сподобається і ви зможете зацінити гру. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Там кожного дня, кожної години, кожної секунди завжди виходить інформація. Я стараюсь збирати найкращу інформацію. Це як стосується абузу, це стосується і якихось free токенів, аірдропів, редропів, ретродропів, вибачаюсь.
Отак у нас закінчується катка, у нас є статистика. Зараз дуже багато ще функцій в ігрі не працює. Я от хотів поставити лайк, лайк теж не працює. Буде Battle Pass, free, так і платний. От є герої, також можна глянути на скіли, скільки дамагу наносять, як вони працюють. Також би хотів розказати про їхній маркетплейс. Тут дуже є багато NFT персонажів. 80 доларів, 400, є різні ціни. І також ще можна на сайті мінтити. Є один персонаж, два і так далі. По 0,75 BNB. Хто любить лудоманити, може залудоманити і, можливо, випаде якийсь нереальний, коротше, крутий герой, який можна буде продати в багато разів дорожче. Також я бачу, що є ітеми будуть і землі будуть в майбутньому. Ну, проект дуже багато що про себе говорить. Я в нього буду вірити, буду за ним наблюдати, спостерігати і будемо дивитись. Добре, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім подякував, всім щасливо.